Я взагалі з Херсону, з України, і вже майже 3 роки тут в Польщі знаходжусь. Ми робимо колаж про мистецтво сучасне.
Ми з дівчатами витинали різні композиції і мали їх потім проєктувати і представити всім.
Najbardziej spodobało mi się najprawdopodobniej chyba to ostatnie zadanie, kiedy mieliśmy wyciąć różne elementy i stworzyć swój własny plakat, mapę myśli i zaprezentować ją przed klasą.
Наша мета в тому, щоб ми спільно інтегрували різний досвід і на перетині цього досвіду зробили свої пропозиції.
Мені дуже сподобалась така розвага. Було цікаво. Підписано, скільки ми річного доходу маємо з цього чи з іншого доходу, з телефонних послуг 25 тисяч рік і так далі. Він має бути, щоб там все було і побільше, <laughs> і подорожче.
Намагалися максимально творчо підійти до завдання і створити концепцію чи то прибуткового будинку в 19 столітті, чи то сучасного репрезентації культури своєї в Україні, в Києві. Мали вони надзвичайно мало часу насправді на проєктну роботу. Вони мусили швидко знайти спільну мову в команді, зрозуміти, що вони хочуть показати світові, що вони хочуть показати своїм ровесникам в іншій країні, розповісти про себе якомога більше.
Nasza szkoła generalnie wyróżnia się tym, że prowadzimy lekcje, pracujemy z młodzieżą zarówno z Polski, jak i z Ukrainy. Staramy się dbać o ich integrację na co dzień, stąd też pomysł, żeby tutaj przy okazji takich warsztatów popracowali razem.